Згадався вірш радянського співака Віктора Цоя «И все, что мне нужно, это несколько слов и место для шага вперед». Ну, якщо розшифрувати, я от згоден загалом з ним. Це можливість бути в гармонії з оточуючими тебе людьми, бути поряд з тими людьми, з якими тобі хочеться бути, з якими ти можеш комунікувати, і тобі цікаво, і вони тебе надихають, і тобі хочеться з ними комунікувати.
Так. Так.
І, звичайно, що тут нічого не варте, коли в тебе нема здоров'я, це, звичайно, що треба мати здоров'я в будь-якому разі.
Так.
От. І дуже важливе місце для шага вперед, перспективи.
Угу.
Я особисто, якщо я не бачу перспектив, то мені не дуже хочеться за щось братися. Ну, коли я не бачу, що це мене приведе туди, то туди, то туди, то завжди хочеться прагнути до якоїсь мети.
Угу. Угу.
Там, вивчаєш іноземну мову, думаєш, що воно тобі знадобиться і в подорожах, і, можливо, в кар'єрі, і так далі. І з багатьма речами так. Тобто, коли ти бачиш мету, йдеш до неї, просуваєшся, то це також щастя.